До одного із пунктів видачі продуктових наборів у Полтаві прийшла 24-річна Анастасія Покачайло. Майже місяць тому вона через війну виїхала з Харківщини.
Мы с Изюма приехали, получили вот крупы, печенье, консервы. Получили три на мужа, ребенка и на себя.
Отримала пакунок і Ольга Бобошина з Краматорська.
Везде об этом говорят, что дают допомогу. Я сходила, зарегистрировалась. Ну и вот получила сегодня.
Набори видають від 19 квітня. Вперше три пункти видачі організували у Полтаві.
Вже видано більше, ніж 15,5 тисяч. Перші дні, звичайно, було аншлаг, було людей дуже-дуже багато. На сьогодні вже набагато менше, вже отримують люди, які прибувають.
Формують набори у сортувальному центрі у Полтаві. Долучаються до цього містяни та переселенці, зокрема Валерій Попов з Луганщини.
Я приехал сюда со своей матерью, 83 года, были под бомбежками, на силу уехали от нас. Надо ж людям помогать, ж надо все. Что ж, тут я вижу, сами не справляются, значит, надо и нам помогать, надо нам принимать участие в этом деле.
За місяць продуктові набори видали переселенцям у всіх 60 громадах області. Отримала їх понад 131 тисяча людей.
На сьогодні дуже зменшилась кількість отриманих цих пакетів продуктових наборів, тому що вже всі, хто не отримав, отримали, черг ніде немає. Ці продуктові набори залишаються на цих містах. Подивлюсь ще цей тиждень, наступний тиждень, як буде ситуація. Можливо, ми ці пакунки будемо переміщувати до тих міст, де саме годують переселенців в школах, садочках, гуртожитках тощо.
Як зазначив начальник ОВА, загалом в області офіційно зареєструвалися 180 тисяч переселенців. Тетяна Івах, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.